Я вилізу через вікно на дах, спущуся по пожежній драбині і відкрию зал. Клас. А я як хатіко буду тебе тут чекати, я на це не поведусь, Криницький. Я знаю. Ти, ти вилізеш, а залишиш мене тут. Наталь, будь ласка, вточі голову. Це наш єдиний шанс. так. ну, підтягни козла. Подай по людськи Це буде єдиний випадок в історії, коли козел врятував козла. Я знаю кожного на цьому районі. Я став дорослим на шкільному стадіоні. Перший алкоголь дешевий нікотин. Добрі діти з небагатих родин, суття для бій, як переможні ріктони, діти вчаться захищати кордони, знають всі розклади, маршрути і режими, ідея подрібного. Роман Олександрович, а можна, будь ласка, інший білет? Так, Будь Ласка. Хоч ти мене не дратуй. Давайте тягни. Дещо готував по цьому? Так, що таке окоп? Так, як? Ай-ай! Често буду Ай, ай! ай, ай. ай, ай. Окоп, це... Така існує декілька а, Ну, декілька правильних відповідей на це питання. А ще, знаєте, Іван Ростиславович Криницький нас вчив, як правильно маскуватися. Ну, і так на неї можна поглянути, в принципі. І, і так, це це все буде істина. Це все одно буде самоцінний білений. Як я ж у нас зараз обмежений, ось і там зірвав на голову, потім закопати такий. Не підходь до мене, будь ласка, не підходь навіть на метра краще, мінімум на десять. Отже, кордони вони обмежені і обумовлені нашим Законодавством, законодавством України. і... Куся. А якщо прибігти до якогось відхилень, колися. А десь вийде атакують. Найбільше на буде в тій частині, яка встановлена в бік руху. Ну, Подобісів тобто, то ґрунту він відбувається з передньої частини світу. Тобто ну, і через це ми можемо зробити висновок, що а, в разі коли ми… Роман Олександровичу. Роман Олександровичу. Він знав точно окей. Може покликати когось. Він з того літа перебрав. побічний ефект міцний сон. Ніських він так спати не був. Хто знає. Давайте його розбудимо, поставе нам залік і все йде. Давай, ти буди. Я, я, я вже раз Толіка розбудив, вадить мені, я чуть руку не відгриз. Ну, а що, людина з просоня не близька, зуй, може, що хочеш зробити. Станцію «Радіо Денс». і починаємо дві живати. Петру, волейбол з твоєю ногою це найкраща ідея. Ми прикордонники, то я встановлюю між нами кордон. Це моя територія, це твоя. Зрозумів? Угу. Ага. Несанкціонований Тво? перетин кордон карається законом. Зрозумів? Якщо що я буду бити на ураження. А хто за писав? 아, <sus> ти собі це уявляєш. Ми будемо танцювати, а всі будуть дивитися. А отак, от пітечка, я собі то уявляю. Кривонос у ніс під прізвище підрівнюся. Під Дякую, Роман Олександрович. Я що заснув? Да, так, заснули. Таке, трохи зримнули. Я якраз останнім екзамен здавав з групи. Мабуть, трохи втомилась. Ну так, мабуть, трохи втомився. Давай миссию. заліковки. Вітаю вас зі здачею іспиту. Тепер сміливо можете святкувати новий рік. Дякую, Роман Олександрович. Ми якраз продукти встигли купити. Я ще торт встигаю приготувати. Ага. Я, я перепрошую, а ви не знаєте, де Наталія Олегівна? Мабуть, додому поїхала. А що таке? Та ми просто не встигли попросити зал для святкування нового року. Ага. Ну, Добре. І я буду вам сьогодні, святим Миколаєм. Можете відсвяткувати в Тирі <звіт> під мою відповідальність. Як цей товар просік кордон? Схема легальна? Документи завірені. Це відбулося в рамках співпраці двох ага. незалежних держав. Холодний до ноги приклади. Дякую. Ей, Ти куди? Я в каптьорку. Подивитися, може, Олександрович попустило і він включив телефон. Це несанкціонований перетин кордону. Мені це подобається. Зазвичай люди. Майно після розлучення ділять, а ми з тобою якось без весілля. Реницький, не смішно. Дійсно, не смішно. Бо туалет на Ні-ні. Туалет – це спільна територія. <рес> Ти сама поділила територію. Я участі не приймав. Почекай, ну а куди я маю в туалет ходити? А, значить так, пропоную. Розширити рамки співпраці наших територій і підписати дружній пакт. Тобі можна буде в туалет, а мені в Каптьорку. Добре. Але на цьому наша співпраця завершена. Назавжди. Сіпарі несе. Родини. На підставку не О! Тільки виріє нормальне. Петя-петя. Тепер ясно, що ти так піратську тему відстоював. Я вже, до речі, навіть назву придумав: Пірати Хмельницького моря. <пух> так, то випадково, я замовляв а Прислали костюм. <ріст> да, то в китайців багато замовлень на новий рік, напевно, щось переплутали. Але костюм будемо носити всі по черзі, щоб в кожного були прикольні. <ріст> Прикольно. Ну, краще, ніж бандана. <питро> Петро, красавчик! Горно. <ріст> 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 молодець що відстояв передську тематику. Ну, і що китайці щось наплутали, теж молодець діджей, я включи якусь прикольну музику. Так, капітан. Mm. Ну, таке симоти. Команди! Ти чого? Пісня не та? Та просто був класний момент запросити Дарину на повільний танець. Та не парься, все буде добре. Я там таке зайшов, надіюсь, мазь? Приявляється, наш фізрук маломан, А музика ж вона лікує. Краще б наш фізрук мав проблеми з ногами. мазь теж є. Ах. Тільки для внутрішнього застосування. У нас в академії суворо заборонено вживати алкоголь. Взагалі я абсолютно погоджуюсь. Але це не алкоголь, а. Знеболювальне. Суто в медичних цілях. Ну добре, я не проти. різкі білі. Як ніяк новий рік на носі. А зараз новорічний конкурс <працю> пройти під указкою. Правила ми всі думаю знайомі, правильно? так низько. Ти трохи вище хочеш, так? Красава! Ну що ж, осупер! В фіналі зійдеться Дарина і Петро! низько не пролізу це, можливо твій останній шанс Хто вболіває за дарину. А тепер для переможців новорічний подарунок. Повільний танк. Здравствуйте. Пам'ятаєш наш перший спільний новий рік. Це коли ми поставили на балкон торт, а ти в нього вступив? <гум> Це був не я, а Юрка Маліна. Ой, ми тоді визначили. Посліду, що то було твоє в житті. Він мені тоді зізнався, що коли виходив на балкон курити, він mm -hmm. переплутав і мої черевики. Ну, звісно, в тебе хтось винен, а не ти криницький. Тобі не треба йти за академію. Вона все одно тут жив не буде. Почекай, А як же твоя група? Вони що будуть розбалансовані? Ну, воно, правда, а як тепер графіки складати? Навчальний план. Я другу сесію відменю. Здадуть тільки замову за графіком. Ну, ти думаєш, Олександрович тебе відпустить. Що знову не без А Яка тобі різниця? Все одно, що так, що так на більше не будеш бачити. Тільки інколи ночами будеш чути виєдинокого Вовка. вовка. Ну, треба було тобі придумати отаке от сесію з цією. Ну, серйозно. Як би всього цього не було б. Ну, так. Не починай.

Spreading all their love on us all. Watch the children play, feel the snowflakes fall, hear the carols pray, catch the Christmas bells ringing while we dance in the Old Town. Romance in the old town. Together in love. A kiss from above. Finding all the presents among the holly trees. Spread the joy and laughter between you and me. While we dance in the old town. Romance in the old time just hear the bad play. Пер слово. Що ж, наступив рік тигра. Тож давайте, друзі, будьмо, як ця тварина в цьому році. Хоробрі та сильні! А в новорічну ніч мрії збуваються. Тож давайте не вагайтесь, а наближайте свої мрії. Цей... Ну, той... Я цей я процес саме. <свистак> я так за тебе скучив. Я також дуже скучила. знаєш я хочу сказати тобі одну річ. Ja tylko kocham Новым роком, с новым счастьем.